Це Національна поліція України. Тісто.
Збір доказової бази щодо перевірки причетності до інших епізодів пожеж у торговельних центрах на території країн Є С.
Повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Діяла під кураторством російської Ф С Б, довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Протягом останніх кількох місяців в інформаційному просторі почали з'являтися повідомлення про численні підпали на території європейських країн. За ці злочини затримувалися особи, в тому числі й українці. В окремих епізодах раптові пожежі знищували тисячі квадратних метрів торгових майданчиків.
За задумом російських спецслужб, підпали центрів надання допомоги українцям або об'єктів поблизу критичної інфраструктури повинні були дестабілізувати внутрішню ситуацію в обраних країнах, розпалити міжнаціональну ворожнечу та спровокувати масові заворушення на місцях.
Після опрацювання отриманої оперативної інформації співробітники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції, Офісом Генерального прокурора та контррозвідкою С Б У встановили групу осіб, які здійснювали в Україні ретельний підбір проросійсько налаштованих громадян для виконання завдань російського Ф С Б за кордоном. Головним критерієм для підбору виконавців було громадянство України, щоб дискредитувати нашу державу та її громадян на світовій арені, а також зіпсувати дружні відносини з країнами-партнерами. Наразі достеменно відомо про кілька знищених пожежею торговельних закладів у Польщі та країнах Балтії.
У нас э, выбирают люди объект, скидывают контакту, который там за поребриком, за границей. Они оценивают, говорят, там столько-то. Тут суть в том, что нанести ущерб предприятию.
Організатором групи вербувальників виявився тридцятидев'ятирічний житель міста Івано-Франківська, який залучив у спільники ще кількох містян. Маючи безпосередній контакт із співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. Також злочинна група мала свою ієрархічну структуру, де кожен з учасників виконував свою роль.
Тот человек, которому это интересно, ну, это правительственный орган.
Ну, представляешь, какие люди, которые могут платить такие деньги, и они и платят хоть десять раз. Вот ты сделай десять, они тебе сразу заплатят.
Після визначення об'єкта для майбутнього підпалу зловмисники виготовляли для залучених агентів підроблені документи офіційного зразка для можливості безперешкодного виїзду за кордон. Також відкривали банківські рахунки на підставних осіб для забезпечення незаконних фінансових операцій фігурантів, зокрема придбання пального та інших засобів для виконання замовлення. Опинившись у місці, де був запланований злочин, палії приступали до ретельного продумування плану втілення підпалу, його обов'язкової фіксації та непомітних шляхів відходу з місця подій.
Заранее приносили туда объемы с жидкостью, ховали там, даже было что закапывали, потому что за раз много не принесешь. И в определенный момент через шланг заливали туда как можно больше. Ну, его даже если потушат, но это большой ущерб складу.
З метою недопущення витоку будь-якої інформації, спілкування між виконавцями і вербувальниками відбувалося виключно через закриті канали зв'язку.
Оплата за виконану роботу здійснювалася частинами. Спочатку аванс, а решта грошей перераховувалася кураторами після здійснення підпалу і обов'язкового підтвердження у публікаціях засобів масової інформації. Для ускладнення процесу відслідкування транзакцій усі грошові перекази відбувалися на криптогаманці так званих мулів, які за невелику фінансову винагороду надавали ділкам свої рахунки.
Человек высокого уровня. И он просто, ему неинтересно вот эти споры, понял? Он говорит, хотите вот так. Если вы уже, конечно, сделали все это очевидно, то тут и спора нету. Он просто кидайте кошелек, держите деньги.
За оперативними даними, найближчим часом ділки планували знищити Центр гуманітарної допомоги для українців в Польщі. Тож для знешкодження діяльності злочинної групи, що діяла під кураторством російської Ф С Б, правоохоронці провели спецоперацію.
вісімнадцятого липня співробітники Д С Р, Г С У, Д В Б Нацполіції, контррозвідки С Б У, ГУРМО України за силової підтримки полку поліції особливого призначення та ТОР спільно провели сорок обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів на території шести областей, де були знайдені докази, що свідчать про зв'язок учасників злочинної організації з представниками російських спецслужб.
Це Національна поліція України. Відчиніть двері, відійдіть на центр кімнати, інакше двері буде зломано.
Під час слідчих дій знайшли підроблені документи, серед яких були свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, Посвідчення водіїв та дипломи про освіту, печатки, штампи та інші заготовки, які використовувалися для виготовлення підробок, банківську документацію, квитанції та чеки про оплату поштових послуг з розсилки документів, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі, грошові кошти та чорнові записи. Цього ж дня на території Івано-Франківської області поліцейські затримали трьох учасників злочинної групи.
Відповідно до рольової участі кожного з фігурантів, їм за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада». Санкції інкримінованих статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі проводяться подальші слідчо-оперативні заходи для встановлення повного кола причетних до злочину осіб та притягнення їх до відповідальності, а також збір доказової бази щодо перевірки причетності фігурантів до інших епізодів пожеж у торговельних центрах на території країн Є С. Заходи з викриття та документування діяльності учасників злочинної групи, що становила загрозу державній безпеці України, відбувалися спільно з регіональними підрозділами У С Р та ГУ Н П.